Хотів на цьому місці зачитати псалом такий подячний, тому що сьогодні ми маємо таке свято подяки, от, і більше такий напрямок, щоб дякувати Богу, дякувати Богу, хоча така була підмічена думка одним, одним із служителів, що каже, деколи ми думаємо за плоди, які ми маємо принести, але важливо є дійсно те, що належить принести Богові подяку, то це має бути теж в нашому житті. І хотів би зачитати псалом, подячний такий, це, із, це буде книга псалмів Давида, сто шостий псалом з перших віршів. «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх, що визволив їх з руки ворога. І з країв їх зібрав від сходу й заходу, від півночі й моря. Блудили вони по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили. Голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. І Він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чудо Його синам людським, бо наситив Він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Ті, хто перебував був у темряві та в смертній тіні, то в'язні біди та заліза, бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та Він упокорив їхнє серце терпінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. І Він вивів їх із темряви й мороку, і їхні ж кайдани строщив. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чудо Його синам людським. Таке слово е, написане, Боже Слово, і автор цього псалма, він говорить, таке каже, починає таке: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Таке, е, такий вірш оцей, він, я так ну, дивився, що в книзі псалмів він є от, дослівний, якщо не більше п'ять раз написаний цей вірш, каже: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Каже, дякувати. Чому дякувати? Бо Він є добрий, каже Слово Боже, і каже, навіки Його милосердя. От. Бог, коли говорив до Мойсея, Коли написано, Він з'явився в хмарі йому, то написано, що там є, Він сказав, каже, я Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий. От, таке, така, ну, одна зі сторін Бога, що Він є милосердний, милостивий і довготерпеливий. Довготерпеливий Бог є наш. І тут каже ще Слово Боже, що навіки Його милосердя, от навіки, воно завжди, так, ми можемо інколи ту людину над нею, ну, якусь явити милосердя, так, зглянутися, а людина, вона може певний час і не зглянутися, так, а Бог написано, що Він, Його милосердя, воно навіки, воно завжди, воно не має ні початку, ні кінця. І тому е, каже, дякуйте Господу. І каже, тут е, описує ці, ну, цих людей, які йшли, які йшли, мали велику таку, як би сказати, потребу, вони були бідні, вони блукали, вони шукали і не знаходили, куди їм йти, але вони покликали до Господа, і Бог, каже, попровадив їх. От. І тут, каже, ще таке є, що люди, вони спротивлялись Божому Слову, так, раді Всевишнього, вони не слухали Бога, але, каже, Він їх е, упокорив їхнє серце, упокорив їхнє серце, каже, і вони спіткнулись, і ніхто не поміг. Але вони кликали до Господа, і Бог явив свою милість, каже, і далі тут, каже, нехай подяку складуть Господеві за милість Його, хай подяку складуть Богові. І е, написано теж в посланні до римлян апостол Павло, він каже, що е, розглядаючи Боже твориво, люди, вони можуть бачити вічну Божу силу. От, і каже, те, що е, Бог їм відкрив, воно явне для них, вони бачать цьому Божу силу, вони бачать, що Бог це все створив, це творіння, каже, це через видиме вони бачать це, каже, але вони, там є таке написано, що вони не прославляли його як Бога і знікчемніли своїми думками. От вони запаморочилось, написано, нерозумне їхнє серце. Каже, називаючи себе мудрими, вони потуманіли. От, і вони славу, написано, не віддавали Богу і не дякували. От. І каже, що Бог, він там їхній розум перевернув, що вони чинили непристойне, так як вони не мали Бога в пізнанні, не бажали Його прославити і подякувати. Хотів би ще зачитати е, Слово Боже, де звернення є до церкви Римської, де апостол Павло, він в своєму посланні нагадує, це буде п'ятнадцятий розділ послання апостола Павла до римлян, де він нагадує їм, хто вони були. От, і п'ятнадцятий розділ написано так, сьомого вірша. «Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу, що Христос для обрізаних став за служку, ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тому я хвалитиму Тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже, тіштеся, погани, з народом Його. І ще, хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди». Таке нагадує апостол Павло цим віруючим в Римі, що, що вони приймали один одного, каже, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Приймайте. Я думаю, можна і сказати, що прощати один одного, як і Христос, Він простив нас, каже, таке подібне є місце, щоб прощати. І тут каже, приймайте один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. І тут каже, що Христос, Він для обрізаних, тобто для євреїв, Він став на за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці. Він став слугою, бувши Богом неба і землі. Він каже, уподібнився, став подібним рабу. О, це його милість і любов до нас. Каже, для того, щоб смирив себе до смерті і смерті хресної. От, це за нас він так себе смирив. Це він дозволив, щоб його оплювали. Для чого? Для того, щоб кожен, написано, хто повірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог, Він є милосердний для того, до того, хто кається, тому що написано, Він не просто довго терпить, так? Але Він очікує, щоб, каже, каже, Він довго терпить, очікуючи, щоб не загинули, не загинули люди, але навернулись до каяття. Він є милосердний до того, хто кається, не просто Він є милосердний, так? Але і тут каже, що Христос, Він став цією слугою, служкою, бувши Богом неба і землі, каже, для чого? Щоб потвердити обітниці, те, що було обіцяно Аврааму, те, що було обіцяне отцям про Месію Спасителя, Він це підтвердив, це слово, Він прийшов, в тілі Бог з'явився до нас. І Каже, а для поган, щоб славили Бога за милосердя. Таке, таке слово, ми знаємо, що ми є з цих поганських народів, які не мали права. От, і навіть е, апостоли, вони не розуміли, апостол Петро, він не розумів того, що він мав йти до язичників, але Бог йому це відкрив, що каже, те, що Бог очистив, не вважайте за нечисте. І каже, що Він помилував нас, язичників, для того, що ми славили Бога за милосердя. От, за милосердя, тобто, і каже, що таке і було, ну, записане це в пророках, каже, хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. Це було записане це. І ще хотів одне місце зачитати і прикликати нас до молитви. Це послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, де він теж нагадує з першого вірша: «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від, не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Каже Слово Боже, нагадує апостол Павло про те, що ми колись були мертвими, мертвими через гріхи і провини. От, були мертвими, тобто е, каже, що таке звернення йде, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. От. Люди всі, які живуть, живуть в цьому світі, не знають Бога, вони, Бог на них дивиться, як на мертвих людей. Хоча вони живі, так, але для Бога вони мертві, вони не наслідують Божої слави, вони в смерті, тобто смерті вічній, від, відлучений від Бога. Це смерть, це відлучення від Бога навіки, назавжди.
Але каже, що ви колись це проживали так в гріхах, пожадливостях вашого тіла. От, але каже, що Бог багатий на милосердя. Тут таке зауважує, наголос дає, що Бог багатий на милосердя. Він це побачив і через свою превелику любов каже, що нею Він нас полюбив. І каже, нас мертвими Він воскресив, воскресив і каже, спасенні ви благодаттю, оживив разом з Христом. От. Ми знаємо, що ми померли через святе водне хрещення, так, для життя гріховного, щоб наш старий чоловік, він був розп'ятий, от, але каже, що ми воскресли для нового життя, життя обновленого, і каже, що, що Він не тільки нас воскресив, а разом з Христом посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Бог дарував нам вже ці небесні оселі, небесні оселі, це все звершив Христос і каже, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. От. Він, Бог, Він явив свою милість або добрість не просто, так, але через свого Сина Ісуса Христа, тому що Бог, Він є справедливий і заплата за гріх – це є смерть, але через Христа, каже, що через Христа нам явлена ця благість в добрості до нас у Христі Ісусі. І каже, що спасені ви благодаттю. Благодать – це незаслужено, незаслужений дар через віру, каже, не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І далі він ще нижче каже, отож пам'ятайте, що ви колись тілом погане, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. Каже, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Каже Слово Боже, що нагадує, що ми пам'ятали, от пам'ятали, не раз Бог звертався до свого народу, що Він каже, згадай, от ти був такий, я тебе покликав. І тут теж, каже, нагадує нам, каже, пам'ятайте, що ви тілом от, погане, не обрізані, ви не є євреї, так, були чужі тим заповітам, обітницям, але, каже, в Христі Ісусі тепер ви стали близькі Христовою кров'ю. Це милість Божа, і я хотів би нас закликати, що ми дійсно оцінили, згадали те, що Бог дав нам цю милість, цей незаслужений дар, помилував нас по своїй великій любові, що ми були, як всі люди, жили за звичаєм цього віку. От, але Бог, Він по своїй великій милості відкрив нам Сина Свого, Ісуса Христа, і ми прийшли до Нього. Ми отримали ті обітниці, ми отримали велике насліддя в Христі Ісусі, яке Бог дарував для нас. І каже, Він нас поблагословив в Христі Ісусі і посадив на небесних місцях. Хотів би, щоб ми прославили Бога, тому що, я думаю, Бог, якщо б ми, наприклад, щось комусь, ну, зробили щось добре, так, і ми хочемо, щоб, ну, таку просту річ, щоб хтось нам подякував просто, ну, ми щось, якісь певні зусилля приклали, так, хотіли, ну, комусь допомогти, так, і та людина, вона просто, ну, прийняла як належне і не подякувала, так, а наскільки більше Бог, я думаю, бажає, щоб ми е, приносили цю славу Богові, усвідомлюючи ту милість, яка була явлена, Він, я думаю, очікує, і Він достойний того, бо тому що Він себе смирив, Він все дарував нам, щоб ми користувались тим, що дане нам в Христі Ісусі, що ми, як написано, що ми, не ми полюбили Бога, але Бог полюбив нас перше, от, що ми оцінили ту любов Божу і дійсно прославляли Його, жили достойно тої любові Божої. Я би хотів нас прикликати до такої молитви, подяки, прослави Богові. Хай йому за все буде слава. Помолимося. Амінь.